Свято Боже Рождество, добрий вечір, колядує дітвора, щедрий вечір, колядує дітвора, щедрий вечір. Христос народився!
Славімо Його!
Діду в хату, біда з хати, а ми йдемо до вас колядувати.
Чи дозволите колядувати?
Колядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, Христа прославляти.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті. Хай Різдво Христове вас благословляє. Бог ся рождає.
Славімо Його! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, всі великі і малі.
Сумна коляда у цьому році по всій нашій Україні, страх та сльози в кожній родині.
Може, у хаті когось бракує, може, у хаті хтось сумує. Кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте.
Не сумуймо, добрі люди, Україна завжди буде, а як ворог то не чує, нехай Бог його вгамує, бо прийшов Ісус Господу і мовив нашому народу: не втрачайте, люди, віру, не живіть по добі звіру. І тоді мине тривога, і настане перемога, бо добро перемагає, Нині Христос ся рождає, бо добро перемагає. Нині Христос ся рождає.
Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, вчила я її 3 дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати і з Різдвом Святим Христовим, будьте всі завжди здорові.
Бігла свинка по льоду, загубила коляду, а ви, тітко, не шукайте, коляду мені давайте.
Бігла мишка по льоду, загубила коляду, а ти піди позбирай, буде шишка й коровай.
Я Марійко Яничок, дайте грошей курачок, дайте грошей повну жменю, я ж ховаю кишеню. Не давайте копійки, бо порвані кишеньки, а давайте паперові, будьте газди гонорові.
Ми всі, Спасе, просим, нам гріхів прости, нашій Україні миру всім пошли, пошли нам спасення, даруй визволення, день твого рождення. Пошли нам спасення, даруй визволення, день твого рождення.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Нехай 24-й рік війні стане впоперік, мир у дім вам принесе, бо Україна понад усе.
Сію, сію, це пшоно, хай несе саме добро, щоб були в вашій оселі всі здорові і веселі.
Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли.
З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже, добрий, дай вам, Боже, добрий. В Україні новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.
Щастя, радості, достатку в охорону ангелятко.
Хай приходять до оселі друзі, вірні та веселі.
Море сміху і любові, щоб були усі здорові.
За щедрівки хороші давайте нам гроші, а після промови бувайте здорові.
Старий рік минає, новий
Ми бажаємо вам щастя й долі, добра в хаті та на полі, вашим рідним і батькам, вашим сестрам і та братам.
Усі, хто в родині і хто на війні, хто в рідній країні і хто в чужині, храни вас Всевишній від лиха і зла. Нехай вже нарешті скінчиться війна, хай сонце засяє на нашій землі, прийде перемога і повернуться всі.
Ми бажаєм вашій хаті, щоб були добром багаті, щоб жили усі здорові, без війни у любові, щоб жили усі здорові, без війни у любові.
Мирного неба нам, українці!
Щоби все велось віднині нашій милій Україні. А на цьому слові
Бувайте здорові! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.